Всім добрий вечір з А Т Б. Глянемо акційні ціни цього тижня. Бачимо грейпфрут сімдесят гривень акційна ціна. Банани так, як були минулого тижня. Ківі шістнадцять гривень за сто грам. Акційна ціна. Яблука ще подешевшали, вже тридцять шість гривень за кілограм. Ціни радують. А ось кавун подорожчав п'ятдесят гривень за кілограм. Томати так, як були, шістдесят п'ять гривень, кабачки тридцять гривень, цибуля подешевшала одинадцять гривень за кілограм. Теж гарна ціна. Гарбуз, акційна ціна двадцять чотири гривні. Бурячок дев'ять, так як був, картопля, морква. Ціни так, як були минулого тижня. Нічого не змінилося. Кавун перший гатунок чотирнадцять гривень. Огірки сорок гривень за кілограм. Кукуруза дванадцять дев'яносто за штуку. Капуста дванадцять гривень за кілограм. Помідор на закрутку двадцять п'ять гривень. Подешевше на п'ять гривень на кілограмі від минулого тижня. Майонез Гуляйполе, велика пачка сорок два дев'яносто. Акційна ціна. Оліс сорок шість сімдесят, тридцять відсотків жирності. І європейський торчин тридцять сім дев'яносто. Ціни на олію так як були минулого тижня, без змін, нема ажіотажу, нема подорожчання. Поки що. Ось таку бачимо олію кунжутну сто сорок гривень акційна ціна. І олія оливкова двісті тридцять п'ять і сто тридцять три гривні. Більша і менша. Огірки чудова марка п'ятдесят чотири дев'яносто акційна ціна. І капуста квашена сорок п'ять тридцять журавлиною. Персик акційний вісімдесят шість і нектарин дев'яносто дві гривні. Ціни за кілограм. Виноград кишмиш сімдесят сім гривень акційна ціна. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!